Першими суперниками наших хлопців стали вихованці Республіканського училища фізичної культури з Києва. Дві вікові групи змагалися в Черкасах, а дві в столиці. Найбільше порадували п'ятнадцятирічні черкаські футболісти. Лише їм вдалося здобути перемогу над своїми суперниками. У першому таймі Роман Потапов скористався помилкою голкіпера і вразив ворота киян. Гості мали не одну нагоду для того, щоб уникнути поразки, але черкащани зуміли вистояти і перемогти один нуль. Пристойно зіграли в Києві чотирнадцяти та шістнадцятирічні юнаки. Молодші за рівної гри пропустили єдиний м'яч на останніх хвилинах. А старші до перерви мали три стовідсоткові моменти, однак у другому таймі двічі змушені були діставати м'яч із сітки власних воріт. А от хто засмутив, так це наймолодші тринадцятирічні черкаські футболісти. Вони виявилися не готовими до виступів на такому рівні, пропустивши у свої ворота чотирнадцять сухих м'ячів. За словами старшого тренера юнацьких команд Ф К «Славутич» Сергія Ковалевича, тут потрібно робити серйозні висновки. Цієї суботи чотирнадцяти та шістнадцятирічні юнаки зіграють на полі фізкультурно-оздоровчого комплексу в Черкасах з однолітками із Чернігова. Початок матчів о дванадцятій та чотирнадцятій годинах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.